Головне, що їй давало вдівство, те, що вона могла вільно е, діяти і розпоряджатися як соціальна персона, як особа в цьому суспільстві, її сприймали повноцінно. Вона не була за батьком або вона не була за чоловіком, бо чоловік мусив бути головою в родині і е, за ним були всі рішення. А якщо такого чоловіка нема, то ставав просто найстарший член родини. І в даному випадку це була...
А як було е, із братом або, ну, розумію, син у неї малолітній?
Син малолітній, брат не мав стосунку. У брата була своя родина, і якщо жінка виходила заміж, вона вже була, до брата вона не мала ніякого стосунку.
І брат уже нею ніяк не мав права опікуватися.
Брат міг опікуватися тільки в тому випадку, якщо вона була незаміжня. Якщо вона ще була дівчиною і не виходила ніколи заміж, тоді вона була за братом, і брат мусив її видати за когось заміж. А якщо вона вже побула
Заміж.
заміжньою, і вона побула оцією окремою ланкою в суспільстві, окремо від брата, в неї була своя родина, свій чоловік, значить, на той момент вона вже ставала такою повноправною.